В серпні дві тисячі двадцять третього окупанти викрали ще одну журналістку Анастасію Глуховську із Мелітополя. Уже понад два роки Росія бреше, що Насті немає в російських тюрмах. Slidstvo info, втім, вдалося знайти унікального свідка, який знає, де після Таганрога опинилась Анастасія Глуховська. Це СІЗО номер три у Кізелі Пермського краю, ізолятор на Уралі за тисячі кілометрів від України, де загинули щонайменше двоє цивільних заручників росіян – журналістка Вікторія Рощина та мер Дніпрорудного Євгеній Матвєєв.
Я почув фамілію Насті.
Вона сама казала своє прізвище.
Да. Вони питали фамілію, і вона сказала.
Вона сказала Глуховська.
Зрозуміло, що ну, жінкам це тяжче, тому що, скажімо так, вони більше стикаються з загрозами сексуального насильства.
У нас на поверсі були жінки, бо ми чули жіночі голоса. Кричали також, було чутно. Ми неоднократно чули не один женський голос, як кричали.
Кричали, бо, ну, били.
Я думаю, да.
Судячи з того, як закатували до смерті Вікторію, то знаючи, що Настя, ну, вона стоїть на своєму, то я, я просто навіть не уявляю, як, як вона там, і що вона там, що їй доводиться терпіти.